Лекція номер 1, яка називається "Пристрої мехатронних систем". Значить, перше, що ми розглянемо, це ми розглянемо датчики. Значить, і почнемо із першого питання: датчики та їх класифікація. Значить, датчик або сенсор по-англійськи, інколи ще зараз дуже поширено називають сенсор, це пристрій, який призначений для перетворення інформації, що поступає на його вхід, у вигляді деякої фізичної величини в іншу функціональну величину для подальшого використання в елементах мехатронних систем. Далі, за точністю датчики повинні відповідати певному класу. Взагалі розрізняють 7 класів. Клас точності 0,25, 0,4, 0,6, 1,0, 1,5, 2,5, 4,0. Тобто, що означає, наскільки точно будуть синхронізовані між собою механізми датчики, да, наскільки він точно може відпрацювати, яка його буде похибка. Ну, наприклад, я з вами говорив про робота, да, то очевидно, що він рухався, то клас точності повинен бути дуже високий. Якщо буде велика похибка, то він просто буде не виконувати свої завдання. Все це залежить від завдань, які стоять перед тим чи іншим роботом. Значить, датчики класифікують за різними ознаками, але передусім за видом величини, що вимірюється, та принципом дії. Значить, дивіться, наведена табличка 1.1, де наведено типи датчиків: потенціометри, тензометричні, індукційні, терморезисторні, ємнісні, фоторезисторні, електричні, індукційні, п'єзоелектричні, термоелектричні, датчик Холла, фотоелектричні. І величина, що вимірюється, це переміщення, швидкість, прискорення, сила, тиск, момент, вологість, температура тощо. Тобто, бачимо, кожен із датчиків має, як то кажуть, свої плюса, свої мінуса. Це дуже важливо, коли ми, ну, наприклад, виберемо датчик для переміщення, для вимірювання переміщення, да? То потрібно розуміти, що кожний тип датчику має свої похибки. Ну, наприклад, є для переміщення можна прокрутити роликом, можна виміряти лазерним нівеліром і так далі. Да? Тому лазерний нівелір, наприклад, буде точніше, чим прокрутити роликом. Це все потрібно враховувати. Далі. Значить, датчики перетворюють неелектричну величину в електричну, або електричну в електричну, або неелектричну в неелектричну. Датчики за принципом дії поділяють на параметричні, вони реагують на фізичний параметр, до них відносять контактні, реостатні, потенціометричні, тензодатчики, терморезистори, ємкісні, індуктивні, електронні, фоторезисторні та інші. Вимагають застосування додаткового джерела живлення. Генераторні, до них відносять термоелектричні, термопари, індукційні, п'єзоелектричні, вентильні, фотоелементні та інші. Їм не потрібне додаткове джерело живлення. Тобто є які із джерелом живлення, є які самі генерують, скажімо, енергію, і їм не потрібна підпітка зовні. Основні характеристики датчиків. До основних характеристиків датчиків належить перераховані нижче. Перше. Статична характеристика – це залежність вихідної величини від вхідної. От, наприклад, y дорівнює якась функція від x. Це може бути лінійна, тангенціальна, квадратична, будь-яка. Чутливість – це відношення вихідної величини до вхідної величини. Тобто, наскільки, от я казав, клас точності, де взаємопов'язані елементи, це чутливість. Наскільки той чи інший елемент залежить один від одного. Далі, межа чутливості. Це мінімальна величина на вході датчика, що викликає зміну його вихідної величини. Вона залежить від внутрішніх та зовнішніх факторів – тертя, люфту, гістерезису, перешкод тощо. Тобто, варто розуміти, що коли ви вибираєте датчики, ви повинні розуміти, які перед вами стоять задачі. Щоб не було так, що, скажімо, літачок уже впав, а датчик показує, що він ще навіть не злетів. Зрозуміло, да? Тому оці величини потрібно вибирати і коригувати таким чином, щоб вони відображали величину того параметру, який ви вимірюєте. Похибка. Абсолютна різниця між дійсним значенням вихідної величини та розрахунковим значенням. Відносна похибка, тобто дельта Y, Y і розрахункова. Відносна похибка дельта Y помножена на 100 поділена на Y. Динамічна характеристика – це залежність вихідної величини від вхідної в перехідний період. Далі, вихідна потужність, вихідний опір. Далі розглянемо види датчиків та коротко опишемо принципи їх роботи. Ми вже з вами там таблички подивилися, датчики, які є, да? Подивилися їх плюси, мінуса. А зараз подивимося, чому ж перевага того чи іншого датчика. Значить, електронні датчики, вони будуються на основі перетворювачів, які перетворюють механічне переміщення в замкнутий або розімкнутий стан контактів, які керують електричним колом. Існує велика кількість конструкцій цих датчиків різного призначення. Досить широке застосування знайшов двоконтактний датчик. От, бачимо, да? На рисунку 1.1 наведений двоконтактний датчик.
який містить прижимний нажимний пристрій, який давить, бачите, тут контакт, дають можливість розуміти, з яким зусиллям відбувається прижимання. Є направляючий та вимірювальний шток. Далі. Потенціометричні датчики використовують для перетворення лінійного або кутового переміщення вхідна величина в електричний сигнал постійного або змінного струму. Конструктивно складається з каркасу, обмотки та двіжка, ну або рухомого елементу. Бачимо принцип дії виникнення потенціометричного датчика. Тобто є якийсь реостат, по якому рухається повзунок. Змінюючи опір, ми реєструємо положення повзунка. Потім це можна буде відкалібрувати і таким чином знати зворотній зв'язок, де відбувається положення того чи іншого елементу. Вихідний сигнал датчика визначається за такою формулою. От на рисунок 1.1 наведено для визначення вихідного сигналу. Далі, ДУ, АД вихідна напруга датчика, R вихідний опір датчика при положенні двіжка, РІ вхідний опір датчика як постійний коефіцієнт. Далі. Тензометричні датчики. Їх використовують для вимірювання переміщення деформації деталей. Принцип дії базується на явищі тензоефекту, зміни величини активного опору провідника або напівпровідникового матеріалу під дією прикладених до них механічних напружень. Тобто бачимо принцип дії тензометричного датчика. От є чутливий елемент і вантаж. Змінюючи положення вантажу, ми маємо зміну опору. Таким чином, це дає можливість нам реєструвати оці мікропереміщення, які відбуваються в датчику. Зрозуміло, так? Так само ось може бути вантаж, який розміщується на балки, да? Рис 1.3 справа малюнок. То так само бачимо, коли розміщується вантаж, змінюється положення, змінюється опір. Це так звані тензометричні датчики, вони відповідним чином, там багато типів є, в залежності знову ж від чутливості, вони певним типом закріплюються на елементі і відповідним чином відбувається їх налаштування, калібрування, ну і потім вже безпосередньо сам процес вимірювання. Значить, основна їх характеристика – це коефіцієнт чутливості. Це відношення зміни опору до зміни деформації К, яка дорівнює дельта R на R на дельта L на L. Де дельта L та дельта R – абсолютна деформація датчика та викликана нею абсолютна зміна його вихідного опору. R – вихідний опір датчика, L – розмір датчика у недеформатованому стані. Мостова схема вмикання тензометричного датчика приведена на рис 1.4.
Ну, от ми бачимо, да, це так званий діодний мост тут розміщується з опорами, і відбувається схема вмикання тензометричного датчика. Тобто міряється напруга на кінцях оцієї пари, і таким чином відбувається, подається вхідна, вихідна напруга, і таким чином відбувається фіксація переміщення п'єзоелементу, мікроелементу. Далі наступне — це п'єзоелектричні датчики. Значить, дія заснована на явищі п'єзоефекту, суть якого полягає в тому, що під дією прикладених зусиль на гранях деяких кристалів, таких як кварц, титан, турмалін, з'являється електричний заряд, прямий п'єзоефект. При використанні п'єзоелементу в електричне поле він деформується, і в дужках це обернений п'єзоефект. Тобто, дивіться, принцип дії. Є два якісь елементи, які зжимаються. Чим сильніше зжимаються, тим більше виникає п'єзоелектричний ефект, і тим більше ми фіксуємо переміщення відстань між елементами. Значить, вихідний сигнал датчика U дорівнює Q на D і на EI. Значить, кількість зарядів на п'єзовісі QX, F – площа грані кристала перпендикулярної до п'єзовісі, E – діелектрична проникливість матеріалу кристала, D – товщина пластини кристала. Якщо сила F діє постійно, то проходить стікання зарядів і вихідна напруга змінюється. Тому п'єзоелементи застосовуються в основному для вимірювання зусиль, що змінюються з часткою 15 кГц. П'єзоелементи використовуються з підсилювачами. Датчик Холла. Дуже поширений елемент, такий як датчик Холла. Датчик Холла застосовується для вимірювання напруженості магнітного поля. Практично ж промислові датчики такого роду реалізуються на базі напівпровідників. Принцип дії. В чому ж принцип дії такого датчика? Значить, принцип дії, якщо пластину напівпровідника помістити в магнітне поле з напруженістю H, а по пластині тече струм величиною I, при цьому лінії напруженості електричного поля знаходяться під прямим кутом з напрямком протікання струму, то на бокових гранях цієї пластини виникає напруга.
Значить, вихідний сигнал датчика. От бачимо U, як дорівнює К на І H. Де К – постійна величина, яка залежить від матеріалу, і сила струму, який протікає по пластині, H – напруженість магнітного поля. Значить, принцип дії датчика Холла. Ось бачимо напруженість, да, на рисунку 1.6, по якому протікає магнітний пол і магнітний струм, і бачимо, виникає напруга. Це принцип дії датчика Холла. І в залежності від частоти обертання змінюється напруга, і відповідно можемо реєструвати оберти. Дуже широко використовуються ці датчики в двигунах, наприклад, для вимірювання датчиком Холлу вимірюються обороти двигуна, потім для реєстрації кута переміщення і так далі. Дуже поширені датчики, де треба виміряти оберти. Так. Далі йдемо. За допомогою датчика Холла можна вимірювати кутові і лінійні переміщення. На зірочку ставиться магніт, електричні струми тощо. Те, що я сказав. Ємнісні датчики. Значить, зміна вихідної величини викликає зміну ємності конденсату. Ємність плоского конденсатору С дорівнює Е, епсилон нульове Е поділене на D і помножене на F. D, епсилон – це діелектрична проникність вакууму повітря, Е – діелектрична проникність середовища між пластинами, F – площа пластин, D – величина зазору. Далі, варіанти виконання ємнісних датчиків показані на рисунку 1.7. Тобто, бачите, які вони бувають, да? <clears throat> Ось перший з двома пластинами, з трьома, рух пластин один до одного, боковий рух пластин тощо. Часто такі типи датчиків використовують для вимірювання прискорення, акселератор, вібрації, нахилу основи, на якій вони знаходяться. Ємнісні датчики також використовуються для виміру вологості. У цьому випадку датчик являє собою конденсатор, що складається з діелектричної плівки, на обидві сторони якої шляхом напилювання наносять електроди із золота. Ємність такого датчика виявляється приблизно прямо пропорційною вологості навколишнього середовища. Далі йдемо. Оптичні датчики. Дуже широко використовуються оптичні датчики, які сполучають собі оптичні і електронні методи вимірювання.
На основі оптоелектронних перетворювачів створені датчики тиску, сили, переміщення, швидкості, акустичних параметрів, напруженості електричного і магнітного полів. Для параметричних оптичних датчиків необхідно використовувати джерело світлового випромінювання. Найпоширенішим джерелом світлового випромінювання, яке використовується в мехатронних системах, є світлодіоди. Приймачі випромінювання можна поділити на дві групи – інтегральні і селективні. До інтегрального відносять приймачі випромінювання, що базуються на перетворенні енергії випромінювання в сигнал незалежно від довжини хвилі цього випромінювання. До селективного <clears throat> відносяться фотоелектричні перетворювачі, що реагують на певну довжину хвилі випромінювання. Фоторезистори являють собою напівпровідникову пластину з контактами, що при освітленні зменшує свій опір. Фотодіоди і фототранзистори відносяться до напівпровідникових приймачів випромінювання. Фототранзистор являє собою той же фотодіод, який має підсилювач струму. Значить, принцип роботи оптичного датчика та його вихідного сигналу. От бачимо фотодатчик. Через віконечко пропускається світло, і на виході ми маємо якусь напругу. І от бачимо, фіксуємо в залежності від положення шторки, фіксуємо значення напруги. Це дає можливість нам в подальшому розуміти положення якихось елементів і так далі. Значить, одним з найпоширеніших пристроїв у мехатронних системах є енкодер або сенсор, який призначений для вимірювання кутових та лінійних переміщень, швидкостей та прискорень. Принцип роботи оптичного енкодера заснований на перетинанні променя оптопари, світодіод та фототранзистор з розміщеним диском, установленим на валу. Залежно від частоти розмітки диска визначається точність виміру переміщення. Існує кілька різновидів енкодерів, найбільш використований з яких інкрементний імпульсний, де відбувається послідовний рахунок міток переміщення, і абсолютний, коли до кожного положення вала існує індивідуальний бінарний двійковий код. Значить, інкрементний енкодер призначений для формування імпульсів, які зчитуються вторинним пристроєм, що дозволяє визначити напрямок руху або кутового зсуву механізму. Звичайно, інкрементні енкодери виготовляються з трьома імпульсними виходами. Два з них визначають швидкість і напрямок руху, канали А і Б. Послідовність імпульсів цих ходів зсунуті один відносно одного, що реалізовано просторовим переміщенням оптичного диска, розташуванням оптичних пар випромінювач приймач.
Тертя послідовність імпульсів служить для визначення позиції каналу Z. Цей канал формує імпульс нульової оцінки на один оберт, що дозволяє коригувати помилки в межах одного кожного оберту. Підрахунком імпульсів за один оберт від нульової точки можна визначити поточне абсолютне положення валу енкодера. На відміну від інкрементного енкодера, лічильник імпульсів не потрібний, тому що кут повороту завжди відомий. Абсолютний енкодер формує сигнал як під час обертання, так і у режимі спокою. Диск абсолютного енкодера відрізняється від диска покрокового енкодера, тому що має кілька концентричних доріжок. Кожною доріжкою формується унікальний двійковий код для конкретної позиції вала. От бачимо диск, енкодер, і в залежності від положення енкодера визначається це. Дуже поширені, ви будете зустрічати в мехатроніці енкодер, положення, кодування енкодера і так далі. Значить, абсолютний енкодер не витрачає значення сигналу при втраті живлення, не вимагає повернення в початкову позицію. Сигнал абсолютного енкодера не може бути пошкоджений перешкодами і для нього не потрібна точна установка валу. Крім того, навіть якщо кодований сигнал не може бути прочитаний енкодером, якщо, наприклад, вал обертається занадто швидко, правильний кут обертання буде зареєстрований, коли швидкість обертання зменшиться. Абсолютний енкодер стійкий до вібрацій. Далі давайте розглянемо електромагнітні датчики. Значить, принцип дії заснований на зміні індуктивності магнітної системи під дією вхідної величини, переміщення, деформації, рівень тиску. За видом перетворення електромагнітні датчики поділяються на індуктивні, трансформаторні, магнітопружні, індукційні. Індуктивні датчики перетворюють зміну керованої величини в зміну індуктивного опору обмотки. Вихідний сигнал датчика U дорівнює К на дельта. Де U – вихідна напруга, К – постійний коефіцієнт, У – вихідна напруга. Значить, принцип дії індуктивного датчика. От бачимо якорь. І в залежності від руху якоря вліво, вправо або вверх-вниз, визначаємо положення того чи іншого елементу. Датчик з аналоговим входом широко застосовується в області виміру і контролю, вимір відстані, переміщення металевих предметів, контроль товщини, ширини листового або стрічкового матеріалу, вимір кута повороту кулачків і шестерень, контроль і вимір биття валів обертання у системах контролю і керування натягу транспортних стрічок, тросів, селективний відбір виробів різних розмірів і різних металів.
Значить, далі розглянемо роботу індуктивного датчика та сигнали. Ось бачимо, да, металева пластина є, і в залежності від положення змінюється положення вихідної напруги. Далі. Трансформаторні датчики. В основі роботи лежить залежність зміни взаємної індуктивності обмоток при переміщенні однієї відносно іншої або переміщенні якоря датчика. Далі. Для виміру кутових переміщень виконують у вигляді електромашин обертові трансформатори. Осердя, у яких первинна обмотка розташована в статорі, а вторинна у вигляді обертові трансформатори. Так, у яких первинна обмотка розміщується на статорі, а вторинна на роторі. Магнітопружне середовище. Магнітопружні датчики. Значить, використовують зміну магнітної проникливості феромагнітних тіл, які підлягають дії сил або температур. Чутливість – це зміна магнітної проникності від зміни лінійних розмірів. Недоліком даних датчиків є залежність властивостей від температури та нелінійність характеристик магнітної проникності від прикладеної сили. Індукційні датчики. Їх дія заснована на явищі електромагнітної індукції, наведена РС електроконтур, в якому змінюється магнітний потік. До них відносяться тахогенератори постійного та змінного струму. Наступне ультразвукові датчики. Ультразвукові датчики можна встановлювати горизонтально, вертикально або під кутом до об'єкта. Принцип дії заснований на передачі ультразвукових імпульсів, визначенні часу їх відбивання і надходження назад до датчика. У якості чутливого елементу датчика виступає п'єзоелектричний кристал. Він же генерує ультразвук. Час між вимірюванням ультразвукового імпульсу та приймання відбитого імпульсу є основою для розрахунку відстані до об'єкта. Повний контроль за процесом виміру здійснюється мікропроцесором. Далі, ультразвукові хвилі відбиті від об'єкта. Ультразвукові хвилі бачимо, які йдуть на об'єкт. Принцип дії. Так, давайте, шановні студенти, зробимо так. Значить,